Витримують гаманці українців харчову кризу? Ну, давайте з харчової кризи, пан Тарас, з вас розпочинаємо. В нас один сирзавод сказав, що йде з ринку, ну, принаймні зупиняється. Ну, це не топ там великий якийсь бізнес, але все одно це потужний гравець на ринку. Ну, одне сирна ця галузь. Потім сьогодні молочники заявили про те, що їм, в принципі, невигідно так працювати, вони в збитках будуть, їм якось треба домовлятися. Ну, принаймні, якісь пропозиції вони озвучили. Хлібопекарі теж, в принципі, не дуже розуміють, що відбувається, і багато-багато інших. На якому етапі ця криза і чи зараз ще можна щось змінити?
Ну, тут питання дуже складне, тому що якщо, наприклад, торкатися виключно ринку хліба, то там історія яка? По-перше, в нас не виконан так званий меморандум між учасниками ринку про те, яка в нас продукція залишається в державі з пшениці, яка її полишає і експортується. Тому в нас і так, якби, передумов для того, щоб ціни були нормальними на хліб, їх і не було, тому що воно було не виконано, і хлібопеки разом з борошномелами вони вийшли з цього меморандуму. Тому якби в нас тиск вже був на харчову промисловість. Далі ситуація погіршиться, тому що якщо ми, наприклад, будемо казати про переробку, то в нас дуже багато старих потужностей. Це там, наприклад, якщо ми знов-таки будемо про переробку навколо хліба казати, це фактично там реновація ще радянських якихось потужностей. Воно все енергонеефективне, тобто його чутливість до зростання цін абсолютно неймовірна, і збитковість там вона і так постійно була на грані. Тобто в нас колись була така історія, її довго долав уряд, це було державне регулювання цін, про яке зараз заговорили. Воно ж як працювало?
Це Юлія Володимирівна, до речі, дуже полюбила цю історію.
Да, тобто і там яка там та сама логіка, що підприємство воно мало подавати відповідно в державний орган обґрунтування, чому ціна зросте. І там була структура собівартості, і був в кожному підприємстві окремий департамент, який цим займався. І навіть тоді ще, коли в нас ціни були стабільні з точки зору енергетики, воно все одно там пробивало якісь піки, у нас були штрафи, проблеми тощо. І відповідно в нас та історія, що зараз буде скажене зростання ще й енергетики, воно точно буде пробивати ціни. Далі, заради популізму, в нас буде ідея про те, що давайте повернемо цінове регулювання. Цінове регулювання жодного разу не працювало, окрім як з метою корупції. Ну, якби, і воно все буде навертатись одне на інше, і, ну, якби, виглядає все дуже погано.
От, пан Тарас, зараз до вас теж хочу запитати. Просто сьогодні рейтинги були оприлюднені, і Зеленський вперше в другому турі не перемагає. Він не перемагає ні Разумкова, ні Порошенка. Ну, в принципі, там з Порошенком він йде ніс в ніс. Тобто виборці вже десь приблизно розуміють собі, що якось дуже страшно довіряти владі, яка ось до цього країну призвела. І тут просто, щоб не наклалися ще й політичні потрясіння. От, знаєте, цього можна побоюватися в Україні зараз? Це політичні переслідування, це гучні судові процеси, невідомо там, які вони будуть, плюс зовнішня загроза, плюс внутрішнє незадоволення населення.
Бідність, там багато інших речей, і плюс ще політичні заворушення. В Україні зараз це може стати, знаєте, якоюсь останньою краплею.
Ну, останню краплю, я думаю, що воно може стати вже десь або у лютому, ну, тобто, коли вже почнеться саме, тобто, зараз насправді просто є якісь люди, які от тут десь збираються і розуміють, що проблеми точно будуть. Та? Тобто, насправді, пересічного громадянина вони ще не наздогнали. Тут так, в нас є люди, в яких там зникає світло, але їм розповідають, що це в нас там планові ремонтні роботи, в нас там зараз крадуть газ і кажуть, що в нас там витоки технічного газу, ще щось. Тобто у нас насправді, от, якщо ми кажемо про якісь олігархічні групи, то вони свої фінансові питання вирішують прямо зараз. А пересічного громадянина це все наздожене, коли ці всі дисбаланси, вони накопичаться, в якийсь один момент воно все разом впаде. Тому якщо зараз вже така ситуація з рейтингами, то це ще навіть не початок. Да? Тобто, тому я думаю, що ми будемо дивитись про те, як воно буде до лютого падати. Реакція влади буде зрозуміла, це буде наздоганяти інші політичні сили, це буде в будь-якому випадку звужувати медіапростір, те, що вони зараз постійно там анонсують, просувають. Тобто їм треба ну, якомога швидше вимкнути можливість для негативу. Тобто вони будуть зараз репресивним апаратом якось намагатися все ж таки спасти рейтинг.
Дуже важливо в цій історії, коли управляється все волею певних людей з Банкової, телефонним правом. Дуже важливо, щоб в цій історії була людина, яка може займатися корупцією в різних масштабах в державі, перш за все, найвищою корупцією. Це прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури. А його ніяк не можуть призначити. Вже пообіцяв Зеленський Байдену, вже тепер Євросоюз висловився, посольство Сполучених Штатів вже каже, люди добрі, та можете вже нарешті зробити. Чому ніяк не можуть зробити? Ну, вони що думають, що це як дитина маленька, ніби я заплющу очі, а потім все зникне. От не треба буде нікого вибирати.
Ну тут насправді у нас з антикорупційною цією всією архітектурою також є багато нюансів. У нас, для прикладу, ж 5 років не може ніяк з таких самих політичних мотивів відбутися хоча б один аудит НАБУ. Він передбачений законом, він має бути щороку, але якщо за минулої влади хоча б були якісь намагання його провести, то зараз навіть вже намагань немає, давайте це просто ігнорувати. І така сама ситуація тут. Насправді, я думаю, що це, знову ж таки, реакція Офісу. От вони собі зараз уявляють, що от просто приходить прокурор, і от там починається якась робота, якої раніше не було. І насправді, ну, вона просто і була. Це по-перше. По-друге, в будь-якому випадку, ну там є така вже як традиція, що у нас той, хто перемагає конкурс, він стає головою відомства, а друге місце стає відповідно замом. Тому якщо воно, ну, настільки якби одна людина від офісу, інша від, ну, фактично міжнародників, вони все одно зайдуть якби в два сусідні кабінети, і там все одно буде ще простір можливості для внутрішньої апаратної якоїсь війни. Тому сказати, що от зараз, ну, що це настільки велика проблема, щоб офіс настільки з цим боровся і настільки тупо, ну, я б так не бачив.
Путін видаватиме паспорти за спрощеною процедурою, паспорти Російської Федерації, звісно.
Для мешканців колишнього СРСР, а також їхніх дітей, тобто спростить для мешканців колишнього СРСР, тобто ті, хто народився в СРСР, ті за спрощеною процедурою одержать паспорти. Ну, я так собі думаю, що просто на таких людей, можливо, Путін думає легше впливати, вони ж пам'ятають ковбасу по 2,20, булочки, та наче морозиво, совєтське сладке, і якісь такі речі. Ну, я так більше, хоча ми пам'ятаємо інші, я теж народжений в СРСР в 77-му році, але от мені цікаво, ця ідея, вона куди? Вона як реалізовується? Він думає, що зараз з всіх республік СРСР побіжать, значить, до Путіна паспорт просити?
Ну, по-перше, це виглядає просто як дуже зручний спосіб роздати ще паспортів в ДНР і ЛНР, тому що там, звичайно ж, знайдеться людей, які народилися в Радянському Союзі, і буде знову ж таки вирішуватись зовсім інша історія, ніж та, яка анонсована, ну, так, як вони це подають. Да? Тому я думаю, що це більше буде все ж таки кейс там, знову ж таки, Донбасу, аніж це буде те, що зараз там, я не знаю, умовна Білорусь, хоча, може, і Білорусь, до речі, також отримувати паспорта за спрощення. Тобто, ну, якщо ми вже кажемо про те, що Росія зараз там планово поглинає Білорусь, то, ну, чому би і ні? Вони просто їм зразу можуть видавати паспорти російські, і це буде для них зрозуміла історія.
Ці рейтинги, які були сьогодні озвучені, ну, мало того, що Зеленський вперше не перший за роки своєї каденції, в другому турі він програє Разумкову, там досить відчутно і мінімально, ну, тут статистична похибка, там піввідсотка, але все ж таки програє Петру Порошенку. Плюс він став розчаруванням року, а там найбільшим мемом року, по-моєму, стала ця от його прес-конференція, яка викликала в людей, ну, як то кажуть, і сміх, і гріх. Наскільки оця фраза його «я президент, Міша», ну, він там взагалі сказав «я президент» 2500 раз, ну, я жартую, але я, знаєте, з якого боку хочу вас запитати? От для Зеленського, як для людини дуже такої тонкої, специфічної, артистичної, ось такий ляпас. Тобто, знаєте, по всіх фронтах одержав ляпаса цієї соціології. І прес-конференція не така, і фрази не такі, і розчарування, і ще й не виграєш. Він, як це, на вашу думку, може пережити? І чи не буде реакції напасти на конкурентів, так би мовити?
Така, насправді ж ситуація так розвивається, що в нього вже і вибору немає. Тобто там така історія. Вони на всі посади зараз ставлять абсолютно некомпетентних людей, отримують погані результати, а потім треба якось... Це все відображається на рейтингу. І це ж така корпоративна проблема, коли весь офіс буде шукати, хто винен в тому, що от кожного тижня рейтинг падає. І їм треба буде кожного тижня виходити когось, по-перше, казати, що от винен там він, там, ну, наприклад, там Подоляк, наприклад. А з іншого боку казати, що треба робити щось нове. От, простий приклад, це от той цирк, що зараз відбувається з каналом Рада. Ну це ж неможливо ані дивитися, ані всерйоз сприймати.
А ви дивитеся його, да?
Тобто, ну, я його раніше дивився, тобто мене цікаво саме питання, щоб я міг подивитися про те, там, як там голосуються, розглядаються законопроекти, тощо. Мені Оці всі вставки з якимись людьми, які там будуть це все коментувати, які перебивають основний ефір з того, що відбувається в залі. Ну, тобто мені, як громадянину і платнику податків, взагалі не зрозуміло. Тобто канал за кошти платників податків зібраний про одне, а відбувається там зовсім інше і піарне для чинної влади. Тому якби вони будуть, ну, в кожен момент часу, по-перше, шукати якісь нові медійні інструменти, а по-друге, ну, постійно заважати всім іншим, тому що, ну, в них не може вже з'явитися жодної конструктивної, власної, проактивної якоїсь плану дій, який вони можуть донести суспільству. І ми це все бачили на прес-конференції.
А Кабмін затвердив переможців конкурсу на посади членів наглядової ради Укрзалізниці. Таке рішення були ухвалили 29 грудня, повідомляє інформаційно-аналітичний центр Ukraine Rail Monitoring. Так от, хто б ви думали, там переміг? Ну, звичайно, Сергій Лещенко. Скільки він там одержав? Ну, чужі гроші рахувати, звичайно, не треба, але 500 тисяч гривень, да, там десь приблизно, чи 300 в нього було.
Так, проблема ж ну, тут же ж питання не в зарплаті, да, а в тому, що він фахово не відповідає цій посаді.
Це <laughs> про кадри.
Тобто, ну, воно виглядає так, що зараз у нас офіс просто роздає посади там, де треба комусь платити, щоб не платити кешем або ще якось, давайте заплатимо з бюджету, якось це примажемо. Ну, тобто, там посада, на якій знаходиться Сергій Лещенко, та той напрям, з яким він...
Він представник держави в наглядовій раді, на секундочку. Він навіть не незалежний член наглядової ради, а представник держави. Тобто він...
Ну, він же ж, я просто в минулій своїй каденції там він мав займатися якоюсь там боротьбою з корупцією в Укрзалізниці.
Угу.
Ну, тобто, і взагалі-то корпоративна, ну, боротьба з корпоративним шахрайством – це досить складна, якби, кваліфікована праця. І це точно, да, тобто це точно не про Лещенка, так?
Треба хоч розуміти, де його шукати, то шахрайство, <laughs> як його виявити.
Тому якби ми бачимо просто ще одну оплату медіаобслуги офісу з наших кишень.